Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, ну що ж, наближається День Побєдобєсія в Московії, яка є агресором, мародером, вбивцею і так далі. І вона має нахабство, ну це особливість їхня така, я про це вже говорив, це в генетиці закладено, так, святкувати перемогу, ну вже скільки років пройшло з того часу, перемогу над фашистською Німеччиною чи нацистською Німеччиною, так. І приписувати собі всі заслуги в цьому відношенні. Ну це брехня. Ну, чергова, неймовірна брехня. Так. Ну я просто знаю своїх родичів і родичів моєї дружини. Мій батько капітан радянської армії, закінчив в Берліні. Моя мати сержант радянської армії, закінчила в Берліні. Мій дядько Василь Масляк, так, майор, теж закінчив в Берліні війну. Так, мій е, тесть е, і його батько, так, теж е, воювали в цій війні і закінчили там, здається, в Австрії. Один в Австрії, другий в Німеччині. Ну, подивіться, якщо говорити реально, то ми, українці, маємо право так, святкувати перемогу над нацистською Німеччиною, і лідери всіх країн світу мають приїжджати до Києва, не до Москви. Тому що ми зараз боремося проти нацизму, проти московитів-андрофагів, проти дикої орди, так, яка прийшла на нашу землю вбивати нас. І світ має підтримати саме нас, тому що, ну, подивіться, який внесок українців, він же основний внесок у перемогу, так, Радянського Союзу над, разом з американцями, британцями, так, перемогу над нацистською Німеччиною. Всі ці маршали, там, головні, основні, Тимошенко, там, Рибалко, Черняхівський, Єременко і так далі і тому подібне. Це ж все були етнічними українцями. Так. Це ж так. Так.
Не московитами. Ну, у московитів був один, правда, невідомо якого він походження, Жуков. Так. Але це був м'ясник, класичний м'ясник. Тому, ну, бачимо, яка різниця між, наприклад, Черняхівським, так, який сам загинув, і в цій війні, незважаючи на те, що він був там наймолодший командуючий фронтом. Це ж так, ну, ну, назвіть мені хоча б один там руський фронт. Не було. Були білоруські, були українські фронти. Так. Ну, я розумію, що там за кордоном таких тонкощів не розуміють. Але ж, ну, треба е, брати до уваги різницю ментальну, так, між двома народами. Подивіться, вони ж е, застосовують е, нині на фронті проти української армії, яка воює на своїй землі за свою батьківщину, отруйні речовини, які вони розробляють, які вони поклялися і підписали угоди, що вони їх всіх знищили, брешуть завжди. Це характерно для них. Так. Далі, подивіться, що вони роблять з українськими полоненими. Це ж так? Які, які там е, ці, які угоди, які розуміння, це варвари просто. Це варвари. Такий народ варварський. Так, або бомбардування дитячих е, садків, е, дитячих лікарень, пологових будинків, вбивства е, дітей на дитячих майданчиках і все таке, сплановане туди. Я не знаю, що взагалі з тими людьми треба робити, які наводять туди. Ну, в якійсь би іншій країні то їх просто б роздерли на шматки. Ну, ми ж гуманітарна, ми ж гуманісти, ми ж не варвари. Так, і демонструємо світу. А ці демонструють світу, що вони варвари, але, але їх так і сприймають. Ну, ну такий народ, ну, ну що ж зробиш? Ну, вони такі є. Так. Але в нас донині ще не всім дійшло. І на Заході тим більше.